Сила, ніжність і гумор – зброї, якими також можна рятувати. У Києві пройшов благодійний вечір фонду «Safe» на підтримку спецрозділу Тимура ГУР МО України та Харківського медичного центру. Усе задля життя, перемоги та людяності. 22 липня ресторан «Fabius» став місцем сили. Тут зібрались актори, музиканти, військові та волонтери, аби підтримати тих, хто щодня тримає наш тил і фронт. Благодійний вечір «Зустрічаємось під градусником» зібрав майже 2 мільйони гривень.
Фонду «Safe» ми про красу, ми про творчість, ми про естетику. Тобто, і це ви можете помітити навіть в дрібницях. Наприклад, ви бачите зараз зону пікніка. Це не просто зона пікніка. Там навіть є такі характерні штуки для Харкова, харківського вайбу. Є така гра, як The Birds. Це тільки харківська штука, її знають тільки харків'яни. Ми навіть її сюди інтегрували. Нам важливо передати через те, що ми створюємо, вайб того міста, середовище, про яке ми говоримо. Тому що коли ми зустрічаємося з якоюсь темою, ми в неї так занурюємось, і ми закохуємось в цю тему і хочемо передати це відчуття нашим гостям, нашій підтримці, нашим людям, які допомагають нам виконати цю мету.
На сцену вийшли Міша Крупін, Курган і Агрегат, ROXOLANA, ведучі Роман Міщеряков та Андрій Бєдняков створили атмосферу, де було місце і сміху, і сльозам. Серед гостей Даніел Салем, Назар Грабар, Володимир Ращук, Сергій Кисіль, Катя Вишнева, Максим Лавриненко та інші публічні постаті, які розказали, у чому виклик благодійності, чи втомлюється аудиторія донатити та як мотивувати людей робити це й надалі.
Якщо втрачається інтерес до війська, то може втратитися інтерес у війська. І тоді ми просто станемо Московією. Тому не треба втрачати. Але я все одно впевнений, що в нас дуже свідоме суспільство. Ми дуже переродилися, і ми в процесі переродження як свідомої нації. І я вважаю, що підтримка війська – це стосується кожного, і в нас люди дуже адекватні. Кожен скільки може, по 2, 10, 5, немає значення скільки гривень, але постійно вони кидають і постійно вони допомагають. Батальйон «Свобода» постійно отримує якусь допомогу, ми постійно збираємо, тому що, на жаль, державного забезпечення не вистачає на всі підрозділи. І якби не благочинність, якби не люди, якби не збори, то, в принципі, в нас би не вистачало ані засобів, ані сил для того, щоб Боронити країну. Тому я вважаю, що це рушійна сила.
Шановні гості, запрошуємо вас ближче сюди до сцени.
Максимум, який ми збирали, то було, здається, 8 мільйонів на наземні дрони для евакуації, підвозу БК, тому що зараз найбільша проблема на фронті – це логістика.
Я розумію, що вам хочеться трішки поговорити, поспілкуватися, у вас на це буде час. Але ми дуже хочемо бачити вас вже біля сцени. Нарешті приїхав другий ведучий.
От, і не завжди може під'їхати підрозділ на звичайній техніці з водієм, а коли наземні безпілотники, то це нас сильно врятувало.
Дякуємо йому, так, славімо його. Дякую. Він просто їхав і побачив, як дорогу переходять качки. 73 маленькі качечки. Качки чи качки?
Тому така сума була зібрана саме на мій підрозділ.
Це там були і качки, і качки.
Благодійний фонд «Труха Україна». Ми зараз на півтори місяці вже теж поставили на паузи збори, тому що ми бачимо, що донатів майже немає. І благо, що є такі заходи, як цей, що можна приїхати, да, і на аукціонах брати участь, щоб допомагати. Сьогодні і ГУРМО допомога, і харківським лікарням. Тому, я думаю, ми завжди знайдемо спосіб, як допомагати. Скоріш за все, історія зі зборами вже якось. Я просто бачу, що в інших пабліках теж вже не так пушать, не так донатять. Тому це треба прийняти і шукати нові засоби, як це робити, як допомагати Збройним силам. Не буду називати підрозділ, знайомі написали, кажуть: Макс, ми збираємо там невеличку суму, можна, а вони вже знають, що в нас завжди були черги там на 2 місяці, на 3. Кажуть, можна стати в чергу до вас? Я кажу, ми зараз не робимо збори, вони на паузі, скільки вам потрібно? Вони називають суму, там невеличка. Я кажу, я вам зараз закрию збір. І все, я закрив. Я ніде не буду про це писати, тобто це наші стосунки з бригадою, да? А вони клас, вдячні, ми там напишемо від команди Трухи на те, що вони збирають. Ну, тобто, це їхня ініціатива. Можна і так, тобто це ніде не висвітлюється. Ну, от, просто звернулись знайомі, да, військові, допоможіть, ми закрили власними коштами. Треба робити аукціони, да, медійно. Хтось, я бачу, деякі пабліки, що роблять, і там великий бізнес підключається, допомагає. Ну, тобто всі засоби хороші, і не можна сказати або так, або так, ну, як воно.
Оточення – це волонтери, вони постійно щось роблять, і я бачу навіть там донат 50 гривень, 10 гривень, і це для людей все одно важливо. Будь-який донат важливий.
Особливим моментом вечора стали виступи представників спецпідрозділу «Тимура». Вони відкрили подію, поділилися словами підтримки і власною правдою. А Ігор Янков розповів СК Life свої думки про найважливіший донат під час повномасштабного вторгнення.
Были огромные большие сборы, были потрясающие люди, которые никак не показывали свою помощь, но показывали подразделению то, что они покупали. И я не буду называть этого человека, но когда-то он снабдил нас ПВСами, автомобилями, 338 калибрами, снайперками в полном типа обвесе. Вот. Как бы, и есть куча людей, которые помогают на таком же уровне, и поэтому я не могу кого-то выделить. Там. Был момент, когда нам нужно было найти определенное количество палаток, в которых будет проживать личный состав, и я просто спрашивал свою аудиторию, типа, у кого есть там палатки, чтобы просто не тратить деньги. И я приехал забирать палатку, это была самая крайняя палатка, и вышел маленький мальчик, который связал там бусы какие-то, нарисовал рисунок.
Родзинкою вечора став благодійний аукціон. Найдорожчі лоти – ікона з боєприпасу, рукавиці з підписом Усика та унікальне фото АН-225 «Мрія» з автографами подружжя Зеленських. Саме останнє зібрало 300 тисяч гривень. Організатори дякують генеральним партнерам Speedworks і їхній CEO Соні Лазебній за ідеї, сміливість і дії. Це була подія про цінності, які не виміряти грошима, але саме завдяки цим цінностям сьогодні вдалося зібрати майже 2 мільйони гривень і наблизити перемогу разом. СК Life – медіа про сучасний код життя. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі у наступних матеріалах.